Всім привіт, друзі! Кожного дня з'являється чимало відео, як поліціянти та ТЦКшники влаштовують полювання на людей по всій Україні. В мене, на жаль, немає змоги викладати всі ці відео тут, бо, по-перше, YouTube може заблокувати мій канал за сцени жорстокості, які чинять ці людолови. Ну а по-друге, випадків бусифікації, які потрапляють на відео щодня в Україні так багато, що я просто фізично не встигаю про них тут всі розповідати. Тому раджу вам підписатись на мій телеграм-канал, посилання на нього є під цим відео, там ви знайдете більше інформації і побачите правду, про яку вам ніколи не розкажуть по телемарафону. Тим не менше, сьогодні я хотів би показати і прокоментувати одне резонансне відео з Кривого Рогу, де бусифікатори влаштували справжнє сафарі-полювання на людину, буквально ганяючи чоловіка по полю, наче звіра. Ось подивіться на це пекло, як це було.
А что они творят? Сука.
Та он каже, стрілять буду.
Я соромлюсь запитати, а оці невідомі особи у військовій формі, що вискочили з буса, це є ті самі буряти, якими нас так лякає державна пропаганда? Причому ви ж чули, як на відео один з них е, кричить людині: «Стій, стріляти буду!» Герой який! А росіянам він не хоче так само покричати, штурмуючи посадку цей людолов? Звісно, не хоче, бо він хоче полювати на людей в тилу замість того, щоб е, іти на війну. І беззбройним цивільним він погрожуватиме зброєю. Зрозуміло, що в цьому відео ну, немає нічого нового для сьогоднішньої України, яку влада Зеленського буквально перетворила на справжній концтабір, де бандити полюють на людей, де чиновники можуть безкарно грабувати народ і при цьому ще й кидати його на війну, щоб прості люди віддавали життя за можливість цієї еліти незмінно жерти з корита. Цікаво, скільки українці ще терпітимуть знущання цих бандитів над собою? Бо, здається, терпець народу потроху таки уривається. Ви, напевне, пам'ятаєте е, історію минулого місяця, коли Розгніваний чоловік застрелив ТЦКшника на Полтавщині. Ну от вчора буквально на Івано-Франківщині інший вже примусово мобілізований чоловік вдарив двох ТЦКшників ножем. І я думаю, таких випадків ставатиме лише більше, бо люди все менше і менше бояться цю знахабнілу владу, цих людоловів і розуміють, що з тюрми у них вихід є, а от з війни, куди їх примусом кидає режим Зеленського, повернення може і не бути. Друзі, як ви думаєте, тож скільки ж український народ терпітиме цей бандитизм? Напишіть мені в коментарях, а якщо хочете дізнатись, чому я як військовий виступаю проти бусифікації, прочитайте про це у моєму телеграм-каналі, посилання на який я залишу в описі до цього відео. Бережіть себе і на все добре.